А тут гарна новина для тих, хто погодився приймати участь в медичному експерименті. По-перше, ви мусите розуміти, що про вас пам'ятають, про вас подбають обов'язково. От. А по-третє, ви мусите розуміти, що ті документи, які були прийняті на початку, можуть дуже трансформуватися до, в принципі, невпізнаності різними внесеними змінами і доповненнями. От, одним з таких свіженьких документів, який стосується тих, хто приймає участь у медичному експерименті, є постанова Кабінету міністрів від 6 грудня 2022 року номер 1361. Ось вона, ця постанова у вас на моніторах. Про внесення змін у додаток до порядку формування та використання сертифіката, що підтверджує вівцю нації в номінації, спричиненої баранофікусом, негативний результат тестування або одужання особи від зазначеної хвороби. Що цікавого в цьому документі, цей документ вже визначає порядок формування міжнародного сертифікату. Так що ті, хто скупили сертифікати і думали, що вони гарні, розумні і щасливі, от, і що їм нічого не загрожує, вони вже, в принципі, погодилися приймати участь в цьому експерименті також, дали свої дані для внесення в реєстр «Дія». І хочуть вони чи не хочуть, а їх змусять приймати участь, продовжувати приймати участь. Для цього Кабінет міністрів України своєю постановою постановляє внести у додаток до порядку формування та використання сертифіката, що підтверджує вівцю нації в номінації, спричиненої баранофікусом, негативний результат тестування або одужання особи від зазначеної хвороби, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 29 червня 2021 року номер 677.
Ось ви зараз бачите це на екрані, яка має назву «Деякі питання формування та використання сертифіката, що підтверджує вівцю нації в номінації, спричиненої баранофікусом, негативний результат тестування або одужання особи від зазначеної хвороби», офіційний вісник України 2021 року, номер 54, сторінка 3342, номер 76, стаття 4777. Зміни, що додаються. Серед змін вони вносять зміни, що стосуються, тут зараз я вам не покажу, зараз ми зробимо хитріше. Ось таким чином. Ось галерея, я зробив скріншоти цієї постанови. І ось вони, зміни, що затверджені постановою 1361, зміни, що вносяться у додаток до порядку формування та використання сертифіката, що підтверджує вівцю нації, негативний результат тестування або одужання особи від зазначеної хвороби. І вносяться зміни у таблицю 1, у пункти 1, у графу клінічні критерії формування сертифіката дівок, слова і цифри у випадках, якщо в центральній базі даних стосовно однієї особи наявні кілька записів про вівцю нації, в яких некоректно зазначено нумерацію доз вівці нації від 91 дівок. Для визначення завершеності курсу вівці нації використовується таблиця 3, мінімальні та максимальні строки між етапами вівці нації, які становитимуть повний цикл для застосування в алгоритмі перевірки відповідності наявних у центральній базі даних записів про вівцю націю, що підтверджують факт проведення повного циклу для вівці нації від 91 дівок. Замінити словами і цифрами у випадках, якщо в центральній базі даних стосовно однієї особи Так, трошки загубив однієї, замінити словами у випадках, якщо в центральній базі даних не однієї особи наявні кілька записів про вівцю націю від 91 дівок, в яких некоректно зазначено нумерацію доз цієї штуковини від 91 дівок. Використовується таблиця 3, мінімальні та максимальні строки між етапами вівцінації. У разі поєднання шмурдяка для застосування в алгоритмі перевірки відповідності наявних у центральній базі даних записів про вівцю націю, що підтверджують факт вівці нації, базового курсу або вівці нації від 91 дівок. Крім того, вносять корективи слова і цифри у разі, коли в центральній базі даних стосовно однієї особи наявні медичний запис про <clears throat> вівцю націю від 91 дівок бустерним шмурдяком під час формування сертифіката дівок. Використовується таблиця 6 або 7 цього додатка. Це положення виключається. Назву графи строк дії міжнародного сертифіката дівок викласти в такій редакції: строк дії міжнародного та внутрішнього сертифіката об'єднують ці поняття. Графу третє графу строк дії внутрішнього сертифіката виключають взагалі. От, все це ви зможете почитати вже в готовому документі, відредагованому постанові Кабінету міністрів України від 29 червня 2021 року номер 677. Я всі ці документи розміщу під цим відео. Тут ви зможете побачити правила підтвердження чинності сертифіката, що підтверджує вівцю нації в номінації. Також тут ви можете знайти і побачити, я це все розміщу під даним відео, зразки сертифікатів, що підтверджують вівцю нації, а також порядок формування міжнародного сертифікату дівок, що підтверджує вівцю націю в номінації, спричиненої бананофікусом.
Для видачі деяким категоріям іноземців та особам без громадянства. Побачити це все буде, ви можете це все, в принципі, вивчити самостійно, почитати, пробігтися очима, щоб розуміти, що відбувається. Ось вони пишуть: до 31 грудня 2022 року розробити, подати Кабінетові міністрів України для затвердження проект регламенту обігу ключів для засвідчення та перевірки чинності сертифікатів ДІВОК. Так що ті, хто там купив сертифікати, готуйтеся до того, що вас зараз витрусять і перевірять законність отримання вами цих сертифікатів. Ось забезпечити внесення даних щодо можливості використання цих сертифікатів, перетину державного кордону іноземних держав та перетину державного кордону іноземних держав до інтерактивного ресурсу для відображення особливостей виїзду до іноземних держав. Тобто тут вони собі ставлять завдання забезпечити офіційне інформування Європейської комісії. Ну, ви мусите розуміти, що все потихеньку підводять під статтю 25 Картахенського протоколу, згідно якої визначені незаконні транскордонні переміщення. От, і в частині другій цієї статті зазначено: у разі незаконного транскордонного переміщення зачеплена сторона може вимагати від сторони походження, щоб вона вилучила за свій власний рахунок відповідний живий змінений організм шляхом репатріації або знищення, залежно від обставин. Ви мусите розуміти, що кримінальної відповідальності за знищення живого зміненого організму не передбачено законодавством, і швидше всього таких змін в кримінальний кодекс вносити ніхто не буде, бо ця особа, яка прийняла участь в медичному експерименті, вона вже, в принципі, втрачає навіть статус фізичної особи. Не тільки там людини і громадянина, але й фізичної особи. Так що готуйтеся, вивчайте документи, не потрапляйте в більше лихо. Всім удачі, наснаги, далі буде, все буде багнет нації.